Вітаю, малята! До нас знову завітала лісова фея. Вона пропонує нам пограти у мовленнєві ігри. Перша гра називається «Що роблять, що робили, що зробили». Листочки на дереві що роблять? Колихаються. А що листочки робили? Колихалися. Що листочки зробили? Поколихалися. Дерево що робить? Росте. Дерево що робило? Росло. Дерево що зробило? Виросло. Яблуко що робить? Падає. Яблуко що робило? Падало. Яблуко що зробило? Впало. Наступна гра «Скажи, який?». Стілець зроблений з дерева. Який? Дерев'яний. Коли на дереві росте листя, дерево яке? Листяне. Коли на дереві ростуть фрукти, воно яке? Фруктове. А ще його називають плодове. Наступне завдання – розкажи про дерево. А допоможуть нам в цьому картинки. Дивіться на них та відповідайте на наступні запитання. Як називається дерево? Яке воно? Хвойне, листяне або плодове? Де дерево росте? Який має колір? Як називаються плоди дерева? Які зміни відбуваються в різні пори року? Як дерево використовує людина? Спробуємо разом розповісти ось про це дерево. Це сосна. Сосна – це хвойне дерево. Росте вона в лісі. Стовбур має коричневий колір, а крона зелений. Плоди сосни – це шишки, які дозрівають та падають восени. І взимку, і влітку дерево зелене. Людина використовує деревину сосни для виготовлення меблів та будівлі будинків.
А про це дерево розкажіть самостійно. Я впевнена, що ви всі впорались. До побачення!